Співпраця і взаєморозуміння між християнами різних конфесій та рух до єдності продовжують залишатися важливими викликами, над якими плідно працюють послідовники екуменізму. Війна ж додала нових, складніших штрихів і в життя церков, і в міжконфесійні та міжрелігійні відносини. Голови екуменічних комісій Української греко-католицької церкви з міжконфесійних та міжрелігійних відносин щороку збираються в жовтні за чергою в різних містах України, де є представники комісії. Цьогоріч зустрілися в Ужгородській греко-католицькій академії імені Блаженного Теодора Ромжі. Тепер говорили не лише про важливі питання міжконфесійних відносин, а й про вплив війни на церковне життя, каже голова комісії отець Ігор Шабан.
По-перше, ми помолилися зранку за мир в Україні, щоб агресор відійшов і Україна справді була вільною від цього жахливого, жахливого поводження щодо нас. По-друге, ми зустрілися з Мукачівською духовною радою, де були представники інших конфесій, і була дуже плідна дискусія про міжцерковні відносини, також про ситуацію, яка є в Україні, про те, як ми представляємо нас на, за кордоном, або що про нас думають за кордоном. Ми обмінялися думками. А кажуть, поки, поки горить хата, треба гасити вогонь. Тому ми всі конфесії України, всі церкви об'єднані, щоб справді ця війна завершилася і щоб ми могли мирно молитися. Я думаю, що це нас тільки об'єднує, це нас в майбутньому також буде допомагати в нашій спільній якійсь праці.
На таких зустрічах не лише обговорюють проблеми, а й діляться планами на наступний рік. До прикладу, Духовна рада Тернополя об'єднує представників усіх християнських церков за допомогою спільних заходів. Про ініціативу «Церква без стін» розповідає голова екуменічної комісії Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Ігор Махніцький.
Західних, на кожна церква якийсь представники різних конфесій збираються разом. Наприклад, це може бути якась молитва. Це щонедільні зустрічі представників різних християнських конфесій по черзі, і під час яких, власне, десь звертаємося до людей, говоримо про єдність, про необхідність єдності і самі між собою долаємо ті різні стереотипи, які існують між християнами різних деномінацій, тобто завжди якийсь є проповідник з іншої церкви, кожна церква бере якусь спільну організацію цієї зустрічі. Ну і зараз також дуже багато соціальних ініціатив в рамках допомоги переселенцям, які приїжджають в нашу область, теж дуже задіяні всі християнські церкви.
Ми покликані щось змінювати, щось діяти.
Війна мотивує до спільних дій та змін.
Ми бачимо, але також залучаємо до цього мера Львова, за допомогою
А якщо ці зміни відбуватимуться паралельно в усіх церквах, то й результат буде ефективнішим. У Львові є свій досвід об'єднання.
Ми організовуємо щороку екуменічний соціальний тиждень, де показуємо, що соціальні виклики є спільними для, як для церков, так і для влади, для міста. І ми намагаємося створювати такі хаби, майданчики, де запрошуємо представників і церков, і бізнесменів, і різноманітних діячів, де піднімаємо важливі питання. Цього року, наприклад, ми Говорили про тему ідентичності, що означає бути ідентич... бути українцем під час війни, що означає бути християнином під час війни, що означає бути людиною, хто я є.
Днями виповнилося шістдесят років від початку Другого Ватиканського собору, який і орієнтувався на екуменізм. Хотів запросити до єдності всіх християн.
Саме слово якби екуменізму хоче говорити про те, що завдання, яке маємо від Ісуса Христа, церква є одне стадо, одним, од, одна церква, одне стадо, так? Але все воно приходить через те, як кожна церковна християнська деномінація, я кажу, наскільки вона є, я так скажу, закохана до Ісуса Христа. Якщо ви всі любили Ісуса Христа, якщо, якщо ви всі серйозно входили до Євангелія, майже би всі розколи зникли.
Головна мета подібних зустрічей – подолання міжконфесійних розбратів та побудова християнської єдності.